Всім привіт! З вами Oleh 15, і ми починаємо новий летсплей по ігрі «Руска Рибалка 3». Отож, давайте зареєструємося. Добре, начать гру. Так, трішки довго грузи, а то нічого. Що нам пише? Для начала вам необходимо подкрепиться. Нажмите на изображение котелка с ухой и съешьте хлеб. Добре. Тепер нажмите на изображение риболовного ящика і двойним кликом достаньте удочку. Добре. Достать. Перед ловлею желательно настроить удочку, кликнув по ней правою кнопкою миші і нажмите на кнопку «Настройка». Выставленную глубину нажмите как можно ближче к дну, например, 250 сантиметрів. Так. 200 в нас є, а ми спробуємо на 250. Так. Нехай буде так. Тепер изображение удочки подошло от берега, кликнувши в желаемое место. Ну, спробую, наприклад, ту. Внимание, следите за поплавком, если он утонул, вынырнул или упал в сторону. Подсекайте. Підсікаємо ми кнопкою пробіл. Пробачте. Трошки я зачитався на рахунок того, що нам потрібно робити, хоча я читаю. І зразу вибачте, я, може, щось неправильно прочитав, тому що я не надто добре читаю російською. Так, будемо чекали на рибу. Отак я напочав, так. Перша покльовка. Бере досить обережно, але підсікаємо. А, не встигли. Ще раз. Напевно, знову покльовка, бачите, непогане місце. Що тут таке? Що за підсікти? Щось я витягнути ніяк не можу. Так. До речі, хотів би сказати кілька фішок цієї гри. Тут є все максимально схоже до того, як є на справжня рибалка. Це надзвичайно, можна сказати, приємно, дійсно цікаво рибу половити. До речі, треба нам ще буде зайти в магазин, подивитися. Так, давайте ми перекинемо. І тут треба дійсно так чекати, так. Ой, я заскоро. Заскоро я почав тягнути, але. Нічого, до речі, глибина в нас яка? Давайте спробуємо на 200. 200.
Нехай так буде. Контрольний закид. Добре. І будемо очікувати. Так. Обережно, обережно клює. І нічого. До речі, фішкою ще гри є те, що, як ми бачимо, ось саме тут написано їда. Якщо тут є рівень низький або взагалі нічого немає, то означає, що риба клюти не зможе. Тому що, можна сказати, як силу не будемо мати, чи що, щось наподобі такого, напевне. Так, до речі, зараз у нас час 8:10 понеділок. До речі, отут у нас показано наші валюти, які в нас є гроші, це у нас 500 рублів. Рублі — це є валюта ігрова. Так, спробуємо перекинути. І треба ж витягнути нашу першу рибу. Ну, чо, нічого не клює. Так, до речі, подивимося в ящик, що у нас тут є ще. Таке. О. Головне, що у нас є черв'яків чим побільше. Так, покльовка. Ну, клюй, клюй, клюй. І ми бачимо, що тут треба довше чекати, ніж, наприклад, в тої самої гри на рибалку, по якій я відео знімав, вони розташовані на моєму каналі, можна буде продивитися. А зараз не про це. Там ми закинули і зразу починає риба клюти. А тут не так. Тут треба чекати. Дійсно, як все має бути. Дуже цікава гра. Я її буквально на днях загрузив. І тепер намагаюся її принаймні знімати. Побачимо, що з цього вийде. Так, давайте зробимо ще одну перекидемо. І давайте, може, тут локації, до речі, міняємо. Що тут у нас за локація? О, наприклад, тут. Спробуємо. Наприклад, тут. До речі, тут можна буде ще купляти ахолот та різні цікавинки. Давайте перейдемо на базу. І, наприклад, купити снасть. Ну, хоча тут написано купити снасть. О, до речі. Тут ми ще маємо не найгіршу вудочку. Тут є звичайна бамбукова, як ми бачимо, за 50 рублів. А ще є така краща, яку ми маємо. Спінінги. Спінінг досить цікава штука. Треба буде теж спробувати неї половити. Так, наживки, що в нас тут є по наживках?
Корали є. Ікра взагалі оживезія. Цікава штука. Половити би цікаво було на неї. Бльосни є, ну як є спінінг, відповідно мусять бути різні бльосни. Цікаво, до речі, дуже навіть. Основні прикормки. Аніс, большая плотва. 55 рублів. Ще якась тут є. Большой лещ, теж цікава штука. Якась є тут. Малюкс. Цікаво. Мотиль. М'ясо кроля. М'ясо риб ще є якась, наскільки я бачу. О! Ароматизатор. Анісове масло. Або просто, як його і називають, аніс. Ваніль я бачу. О, треба купити ваніль. Нехай буде. Штука потрібна. Так. Підсаки якісь, я наскільки бачу. Ехолот. 31 500 рублів. Я б хотів купити ехолот, цікава річ. З прикормками, ну, большая плотва отут. Нехай буде. Купимо, нехай просто буде в нас в запасах, це не зашкодить. Так, перейдемо, наприклад, на цю локацію. 405 рублів, до речі. Рюкзак. В рюкзаку, напевно, якісь речі нам не потрібні. Наприклад, кілька вудочок чи ще щось є таке зберігається. Так. Скільки крючки, наживки. Блесни. Катушки. Достать і закинути. Яка в нас тут глибина, до речі? Зараз треба на 200. Так. Рівно на 200. 206. Нехай буде так вже. Оце місце мені, наприклад, подобається. Або ще на той берег можна спробувати кинути. Що у нас тут ще є? Отут. Тут садок, наскільки я розумію. Тут про нас пише інформація. Oleh 15. Розряд у нас є 1, опыта у нас є рівно 0. Время ігри в нас є теж 0, так, риба. Відволічаємося, тому що першу рибу треба витягнути і... Що я не можу ніяк витягнути риби?
Що тут таке? Я не можу. Вроді підсікаю, але витягнути щось не можу. Я прочитав, до речі, я не надто, можна сказати, опитний рибак. Такий ігровий. О, нарешті. Я зрозумів. О! Все. Зірвалося. Нічого. Все рівно хоча б якийсь так употребить. Добре. А ой, мене цікаво. Ой, знову рюкзак. Інформація про нас ми вроді все прочитали. Ліцензії в нас нема. Ваше імущество, тобто будинок чи і автомобіль. Наші нагороди, наші трофеї у нас теж нема. Штрафи і налоги. У нас, напевно, ще щось нічого нема. Так, знову я мушу витягнути хоча б якусь одну рибу. Є, перша риба, у нас плотва 578 грам, зачотна, хоча всі риби спочатку зловлені, вони будуть зачотними. На що поймана на черв'як, де озеро, облака над озером. Оцінюється з 550 грам. Дуже добре, як у нас 578, непогано. Вид ловильня ловиться часто. Дуже добре. Що нам з нею можна зробити? Нічого такого, що нам потрібно. Нема продати. Вже отут щось буде нам писати. У нас плюс 17 опита. Дуже добре. Зараз ми подивимося, чи все, опита плюс 16. До речі, карма. Карма — це коли ми відпускаємо рибу. Нам збільшується. Ну, спробуємо, напевно, ще раз закинути. Досить перспективне місце. Але перед тим я ще б хотів зайти в снасті і дещо розказати про наші снасті, які ми ловимо. А точніше, про фішку гри, про самі снасті. Фішкою є те, що у нас є тут состояння. Як ми бачимо, у нас є 100%. То означає, що ми без ніяких пошкоджень, без нічого обережно витягнули нашу рибу. Також у нас таке саме є стан в катушці. Більше в нічому станів нема. Також я мушу сказати, що тут обривається риба досить часто, якщо ми необережно тягнемо.
Тут все буде писало, тому що я один раз вже так би я включив гру, трішки пограв хвилин, напевно, 20, і те, що зрозумів, зараз вам говорю. І тепер, можна сказати, вже дійсно летсплей починаю, принаймні намагаюся це робити, і будемо бачити, як в нас вийде. Що я можу сказати? Початок риболовства і нашої кар'єри вже положено, це надзвичайно добре. Так, давайте, може, перейдемо на якусь другу локацію. Наприклад, тут. Хоча тут ні. Десь тут була така гарна локація. О, оця локація мені сподобалася. Достать і спробуємо, наприклад, отут два. Яка ж у нас є глибина? У нас є 206. Спробуємо, наприклад, на отак во. Треба, щоб воно було стояче. Тут, напевно, якесь є мілководдя. Зараз ми йдемо на 100. Нехай буде 101. О, дуже добре. І будемо очікувати покльовки. Так, що у нас є із наживками? Чорт. Добре. Наскільки я розумію, тут зразу мов би ще щось мало бути, і ми б зразу міняли. Що я якось так кинув. О. Нехай буде отут во. І спробуємо, можливо, щось і зловимо. Відро. О, відро, тепер я розумію, як застосовувати. Ароматизатор ванілі. Спробуємо добавить. Смесь. Нехай поки що буде так. Можливо, щось і клюне. Але хоча давайте перейдемо на нашу, так би мовити, стару локацію, де ми ловили, і спробуємо десь тут кинути. І на глибину на 250, ой, вже 300. 259. Нехай буде так. Закинули дуже добре. І будемо очікувати того, що у нас клюне якась риба. Так, зайдемо в якийсь... Ой, вибачте, не то. Навіть не будемо чекали, давайте зайдемо на базу. І купити продукти ще можна. Ну, купляти поки що ми нічого не будемо, просто подивимося, що тут можна купити. Ще якийсь алкоголь є. Ну, як на рибалці алкоголю абсолютно не треба, тому що це, як ніяк вода, це небезпечно. Хоча у нас віртуальна, так що так.
Нічого, до речі, тут є ексклюзивні катушки, наскільки я бачу. Цікава річ. Ага. Тут мощність є по 140%. Ото цікава штука. А наскільки я розумію, в звичайних катушках 4, 5. Ото, що ми маємо, у нас є 5%, а тут, наприклад, на 25 як виглядає. Цікаві катушки. Та катушка мені сподобалася. Напевно, ми таку ще маємо купити. Тож непогана катушка на вигляд. О, якщо чесно, мені ось десь тут була отака катушка сильно сподобалася. І там мені теж така досить гарна катушка сподобалася. О, до речі, як ми вже на базі, спробуємо продати рибу. Отут у нас є різні обяви, і за якими ми можемо щось продавати. Так, о, наприклад, ось тут. Ого! Оце так круто! Ми продали свою першу рибу за 855 рублів. Оце так клас, я по-іншому не можу сказати. Так, перейдемо поки що знову на локацію. Достать і закидуємо. До речі, в нас задіяне щось. Ваніль спробуємо і давайте прикормку. Приготувати прикормку тут. Так, і 10 порцій. О, дуже добре. Закинув, наскільки я розумію. О. О, тут ще можна якісь різні компоненти прикормок придумати. Цікава річ. Так, спробуємо, будемо очікувати. Хоча отут от теж досить непогане місце треба закинути. Можливо, щось і клюне. Тут дійсно треба досить довго очікувати. Можливо, щось і клюне. Так, до речі, що у нас із харчами? Употребить. Так. Ще раз. Все, більше нам не можна. Харчів ми більше не маємо. Так, можливо, нам би ще купити якусь вудочку. Це було б досить непогано. Але хоча вудочку ми будемо купляли, скоріше за все, в наступній серії. А поки що будемо пробувати ловити на цю одну вудочку. Щось нічого не клює взагалі.
Так. Щось абсолютно нічого нема. Так. Може, то. Так. Нічого. Поки що будемо так ловили. А хоча ми не застосували. Вибрати і закинути. А ні, ми вроді все застосували. До речі, зараз ми зайдемо, подивимося, наскільки. О, вибачте, знову на базу. Скільки. О, продукти. Ну, продукти це треба купувати. Обов'язково нам. Так. А як нас тут купувати? Тут банани ще є. Так. О, два рази натискаємо, і ми купили ще раз. Нехай хліб у нас буде. Купись нас. І тут у нас є. О, ароматизатори. Используют для приготовления прикормок. А ні, а в нас нам треба, щоб було карамель ще є в нас і ванілій. Наскільки разів у нас не вказано, наскільки я розумію. Кров ще є у нас. Морська риба. Під соняшникове масло. Добре. Ну, хліб у нас є. Так. Дуже добре. Може, щось із наживок спробувати купити. Так. Данная наживка используется для ловли плотвы или. Ну, це є 250 рублів. Досить багато. От тут у нас є бойло 120. Данная наживка используется для ловли поплавком или донной снастью. Ну, бойла річ цікава, може, купимо. Це на коропів. Я це, можна сказати, знаю, тому що я теж рибак. Хоча з віртуальним рибальством я не надто пов'язаний. Так, все достать, тільки ми тут зараз змінимо на бойле. І щось на. Нічого, ми нічого не застосовуємо, просто спробуємо закинути. Можливо, щось і клюне.
Ще одна риба мусить зловитися просто. Хоча бойла, напевно, пізніше ми десь використаємо. Давайте черв'я спочатку попробуємо. Отак. І будемо очікувати того моменту, коли щось клюне. Взагалі нічого не клює, але хоча це досить теж цікаво. Все рівно якась фішка гри. До речі, тут, якщо ми можемо і відлучитися, якщо нам щось необхідно, але не хочемо виходити з гри, тоді ми можемо натиснути ось сюди, на паузу, гра зупиниться, а ми можемо спокійно піти. Так. Ну, нічого взагалі щось не клює. Так, очікуємо. Ну, ще одна риба. Ось тут спробуємо. До речі, о, я взагалі щось на мене випадково кинув. А що у нас тут з глибиною? Спробуємо ось так. Там досить глибоко. О, покльовка. Но глибина змінилася і зразу щось почало клюти. Але ненадовго, наскільки я зрозумів. Так нам під'їло, але нічого. Так. Ще раз закидаємо, там само, можливо, щось і клюне. І, до речі, ще одна цікава фішка, яка дійсно мені сподобалася, це і те, що ми можемо на різні місця закидувати нашу вудку. Не так, як на ті самі ж на рибалці, як ми грали онлайн гру. Там просто закинули, натиснути закинути, і все, воно закинуло в якесь там місце, певне день, по-іншому ми ніяк не можемо. Пройшло кілька секунд, і ми знов ловимо. До речі, в нас є вже 21:30 понеділок. Ми бачимо, що тут є зміни дня. Стало темніше, ніж перше. Дуже досить цікава фішка гри. Так, напевно, ми вже нічого не зловимо. І риба краще клює, наскільки я бачив, зрана.
Ну, напевне, ми будемо вже закінчувати. Риба щось не клює, але головне, що одну рибу ми купили, продали її за дуже велику ціну, зважаючи, що це лише одна риба. І ми бачимо, що вже ніч. Отож, дякую тим всім, хто подивився це відео. Дякую підписникам мого каналу. Всім до побачення, з вами був Oleh 15. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, пишіть коменти.